Так, перше відео із 10 відео цикла формування файлу SAF-T – це вигрузка із бази клієнта даних для формування файлу SAF-T. Ми даємо обробки для неуправляємих форм, для управляємих форм. Ну, в даному випадку це обробка для неуправляємих форм. І ми вибираємо фірму, вибираємо вид бази, УПП, УТП, вибираємо період, верніше папку, в якій ми плануємо складати наші вивантажені файли. Далі вибираємо період 21 рік і встановлюємо квартал, півріччя, три квартали, рік. Вони співпадаються з періодами подачі звітності. І зверніть увагу, що є ще дві закладки: окремі звіти і довільний період. На окремих звітах ми можемо отримати любу таблицю, а за довільний період ми можемо отримати любу таблицю за довільний період. Ось у нас є тут період. Це потрібно, якщо нам якісь дані треба дозавантажити, і ми використовуємо ці кнопки. Ну, взагалі, при стандартній ситуації ми нажимаємо всього одну кнопку. Тут є опис. Крок перший – виберіть організацію, другий – встановіть дату, третій – виберіть каталог і нажміть кнопку. Це все, що ми просимо, щоб ви зробили в своїй базі. І давайте подивимося, що далі діється. Тобто, знову ви сформуються файли. Деякі файли окремі, невеличкі файли окремі в форматі XML, деякі каталог, в якому сальдо для кожного сальдо формується окремий файл. І ось формуємо сальдо. І давайте подивимося, як формуються документи. Буде дуже наглядно видно, бо документи формуються за кожен день. От давайте ми зайдемо і бачите, от за кожен день у нас формуються документи. Так само формуються за кожен день проводки. І ми максимально дрібненько нарізаємо невеличкими файлами для того, щоб не перезвантажити вашу оперативну пам'ять і зробити програму більш масштабованою. Проблему, яку рішаємо. Якщо об'єм файла більше, ніж оперативна пам'ять, ваш сервер просто виключиться, тому ми нарізаємо дуже таку міленько. По завершенню вивантаження буде повідомлення.
І давайте подивимося в наш каталог, що ми маємо. В нашому каталогі властивості ми маємо 438 файлів за квартал, це десь буде 1500 за рік, 10 папок і майже 60 мегабайт на 12 тисяч проводок. Ну, вважаємо, що 5 мегабайт на 1000 проводок. Відповідно, якщо у вас мільйон проводок, то це буде 5 гігабайт.